Мова йшла також і про територіальні поступки України. Яка ціна цих угод може бути?
Я думаю, передовсім це ті поступки, на які погодиться українська сторона, і не зможе пояснити американській стороні, чому цих поступок робити не можна. Тобто це є великий кавалок дипломатичної роботи, яка зараз уже мала би відбуватися. А другий момент – це те, що зараз відбувається на Курщині. І я дуже боюся, що це буде одна з найбільших територіальних поступок, які зараз відбудуться, ціною життів тисяч наших військовослужбовців, а ще тисячі будуть важко поранені, і вже є важко поранені. Я вже мовчу про зниклих безвісти, їх теж є дуже багато. І тоді виникає питання, навіщо це завоювання було, якщо зараз ми це все настільки швидкими темпами втрачаємо. Територіальні поступки, можливо, це звучить також в цьому контексті, що ми поки що не говоримо про відновлення кордонів 91-го року. Але з іншого боку, у цих домовленостях вчорашніх немає визнання наших окупованих територій територією Московської Федерації. Це теж є позитивний момент. З того, що ми розуміємо з внутрішніх розмов, що швидше за все, що зупинка мала би бути по лінії зіткнення. От де зараз іде лінія зіткнення, там вона і має бути, ця зупинка. Але ж тут ніхто не гарантує, і це є найважливіше питання, як на це все зреагує Московська Федерація. Ну, тут дуже просте правило, яке би я хотіла, щоб почули всі і прихильники, і неприхильники, ті, що чують мене чи не чують мене. Але Московська Федерація, вона робить те, що вона хоче. І якщо ми припиняємо стріляти, а Московська Федерація ні, то ми припиняємо існування. Якщо Московська Федерація припиняє стріляти і наступати, то тоді не буде війни як такої. Ось оця така дуже важка дихотомія, яку треба якось доносити на міжнародній арені, яка має звучати із кожного коридора ящика замість чогось там сталевих і твердого гнучкого лідерства. Ось про які речі ми маємо говорити, що ключ до завершення війни є в руках Московської Федерації. Вона може її завершити через 5 хвилин, якщо вона захоче. І всі переговори, вони не будуть ефективними, якщо Московська Федерація цього не захоче робити. І будь-який примус до миру України без примусу до миру Московської Федерації означає роботу на Московську Федерацію, означає зраду українського народу і будь-яких демократичних принципів. І це теж має відпрацьовуватися на міжнародній арені. Зрештою, з тими самими американцями. Тільки якщо прийти до американських очільників і сказати: гей, ви бидло, слухайте, або з емоціями, які демонструють отакі от фрази, то ніхто чути не буде. Можливо, напевно, тоді треба шукати інші підходи і інших переговорників. Я знову і знову наголошую, що Єрмака, Маркарову і ще цілу когорту в Америці не хочуть чути. І те, що Зеленський пхає їх з такою агресивністю, чи вони самі пхаються, а Зеленський просто це все погоджує, ну тут же важко сказати, хто ким керує. Або, до речі, вчора в Фейсбуці хтось запитався, хто такий Єрмак, це президент Зеленського. Відповіли. <laughs> То
Оце версія, слухайте.
так, і якщо ми хочемо, щоб американці нас чули, значить треба знайти таких переговорників, яких вони будуть чути, яких вони захочуть чути, захочуть слухати. З того, що я розумію по наступу, який зараз іде з усіх сторін на Україну, Московській Федерації не вигідно зупинятися, їм вигідно рухатися далі, тому що саме зараз Україна втрачає свої позиції, втрачає своїх військових. І Московська Федерація не буде мати в планах якоїсь зупинки. Хоча кажуть, що їй так само потрібна якась передишка, щоб перегрупуватися, здобути якісь свої переваги. І навіть кажуть, що Путіну зараз може бути вигідно зупинити активні бойові дії, щоб домовитися з Трампом і розподілити наші рідкісноземельні метали на нашій території, яка зараз окупована Московською Федерацією. Це теж не можна скидати з порядку денного. Наскільки я вже чула, то московські урядовці вже частково послали американців. Будемо дивитися, як в п'ятницю буде розвиватися ситуація. Нам, принаймні, так було повідомлення, що в п'ятницю мали би бути прямі переговори, можливо, і Трампа з Путіним напряму. Так що будемо слідкувати за цим всім, але що українська сторона зараз би мала зробити, нам максимально треба було би підтримати наші Збройні сили, які зараз у надзвичайно складних обставинах. І в цей час, не буду вже називати прізвища, бо мене попросили зараз цю тему не педалювати, але в цей час призупинено процес закупівлі ребів Айпетрі для наших військовослужбовців. Бо, бачите, аби не Порошенко. А реби рятують життя нашим військовим. В цей час у нас ДСТЗІ і Агенція оборонних закупівель не можуть справитися з закупівлею дронів. Вже третій чи четвертий місяць поспіль немає закупівлі дронів. Все, що є, це тримається на волонтерських засадах. Хлопці звертаються з тотальним переліком, починаючи від коліс для спецтехніки, де одне колесо коштує понад 20 тисяч гривень, завершуючи ремонтами машин, бронюванням, медичними засобами, багів величезній кількості. І я вже мовчу про міни, які наш Мінстратегпром зробив таким чином, що вони не застосовні і вони не зриваються. Ось що зараз треба було б максимально посилити. І зараз треба було б знову ж таки ПДФО військове передати безпосередньо на рахунки бригадам, щоб вони закупляли те, що їм потрібно, швидко і оперативно, щоб вирівняти ситуацію. Але Верховна Рада, з того, що я розумію, цього тижня, вона вже прицільно націлилася на вибори. Тому що бачимо законопроєкти, які межують з тотальним популізмом і які вирішують проблеми потенційних виборців теперішньої влади.